Вітаю вас, шановні! Кінець серпня сповнений святами, які не лише відволікають від робочих буднів, а ще й додають гарного настрою, пробуджують патріотизм і розвивають творчі здібності наших земляків-жовтоводців. Про найвидатніших людей нашого міста в різних сферах життя, які піднімають жовті води, розвивають його культурно, матеріально та духовно, відтепер знатиме кожен. Їхнє ім'я та обличчя разом з історією розвитку міста втілені в новоствореній книзі, яку днями презентували в міському історичному музеї «Жовті води – місто нашої долі». Практично усі присутні в цей день в музеї люди і є героями новонародженої книги. Про кожного з них написані рядки на сторінках нашого сучасного літопису.
Пов'язала доля з нашим містом і сьогоднішнього секретаря міської ради Олену Іванівну Молоок. Вона одружилась за жовтоводця, приїхала сюди, працювала у Центрі дитячої творчості заступником директора, потім інспектором у міськво, потім начальником відділу освіти і вперше в нашому місті за п'ятдесят п'ять років секретарем міської ради стала жінка. Олена Іванівна, розкажіть, будь ласка, про історію цієї книги, як ви виникла ця ідея і про те, які, якою кров'ю вона була створена.
В ці дні ми складаємо слова щирого кохання до нашого міста, міста нашої долі. Адже кожного з вас це місто притягує багато життєвих історій, але саме головне, що ця історія була написана нашим містом у вашій долі.
Ювілейна книга «Жовті води. Місто нашої долі» зібрала в собі нариси, в яких відображаються вагомі факти з життя тих людей, які і творили історію нашого міста, чи то в спорті, чи то в культурному житті, в будівництві, в розвитку різних сфер життя. А також найважливіші кредо, ті вислови, з якими людина іде по життєвій стежині.
Це, повірте, дуже цікаво, коли ви будете читати книгу, ви будете її з захопленням перегортати сторінки і ще не один раз повертатися, щоб цю книгу передивитися. Зрозуміло, що ми намагалися, щоб у цю книгу увійшов і новостворений гімн, він тут є. І атрибути відображення, і історія міста, і е, фотоекскурсія по місту для тих, хто просто отримає книгу, е, хтось, е, хто не є е, жителями нашого міста. А далі пішло в розділ «Історія міста в долі людей». І представлені наші підприємства, представлені наші установи, представлені навчальні заклади, представлені твори наших е, творчих людей. Можливо, е, це книга, яка не, не схожа на ті, які були, але вона своєрідно відображає е, життя нашого міста. Я хочу побажати всім нам, щоб наступні покоління, будуючи, навчаючи, е, розвиваючи наше місто, пронесли цей вислів по своєму життю. Жовті води – місто нашої долі. І коли це так буде, то е, наше місто буде плекатися з любов'ю і вірою в майбутнє.
Живи, моє місто, і розквітай, милий мій рідний, улюблений край. Хай тут зростають діти малі, будь ти найкращим на нашій землі.
А ще наше місто шахтарське, тут дійсно живуть трударі. Їх доля прозора і чиста, бо дбають про розвиток міста, що схоже на сяйво зорі.
Живи, квітуй, мій жовтоводський край, чарівним цвітом засівай простори, нехай не згаснуть зорі світанкові, живи, квітуй, мій жовтоводський край.
Кожен, хто став героєм новоствореної книги, розповідав про свою долю, яка пов'язана саме з жовтими водами, і розкривав свої почуття, зізнаваючись в любові до рідного міста. І, звичайно, щедро роздарювали слова подяк та привітань.
Спасибо большое всей редакционной коллегии, что все-таки согласились, и в книгу вошли история создания, люди, которые работали на этих предприятиях, наших десяти предприятий, которые сейчас, как я уже сказала, оказались в таком положении. Это наши уважаемые строители, которые строили город, которые забивали первые колышки, которые построили практически и жилье, и промышленные предприятия, которые сейчас, которыми мы сейчас пользуемся. Это и э, предприятие «Электронгаз», это и Южный радиозавод, это молокозавод, это мясокомбинат и многие другие. И, в общем, мне очень хочется, чтобы, ну, трудовые коллективы, которые сейчас существуют, те учебные заведения, которые э, сейчас у нас в городе есть, изучали историю, пропагандировали этих, историю этих предприятий. И, конечно же, низкий уклон самому важному, самому дорогому нашему градообразующему предприятию, это Восточному горно-обогатительному комбинату. Я уже сегодня говорила и повторюсь о том, что и День города мы празднуем вот сегодня, на эти, в эти дни, День шахтера, потому что, отдавая дань самой замечательной, самой отважной профессии, от которого пошел город, Восточный ГОК, профессии шахтера. Спасибо вам большое за то, что вы тоже принимали участие в создании этой книги, за то, что вы творили все историю нашего города.
Будьте все здоровы, будьте счастливы. Пусть рядом с вами будут только замечательные люди, которые помогут вам искренне порадуются в минуты вашей радости и придут на помощь в минуты огорчения.
Значит, мы выпустили книгу «Желтым водам сто». Это было скромное по сравнению с этой книгой издание, но вся история города основная, в основных людях, все туда вошло. Прошло двенадцать лет, и мы видим новую прекрасную книгу. На несколько порядков она, значит, богаче, оформлена, дороже. И пусть будет так, чтобы вот эта разница, книжка девяносто пятого и книга две тысячи двенадцатого, чтобы это была разница в уровне жизни желтоводцев в лучшую сторону. Пусть все будет по восходящей идти для нашего города, для его жителей, и пусть они ощутят улучшение своей жизни в лучшую сторону в самое ближайшее время. С праздником вас и с изданием новой книги. Новая книга – это новый этап в жизни города. Поздравляю вас!
Справжнім багатством і надбанням нашого міста є його люди. І будь-які часи жовтоводці не втрачають оптимізму і віри в краще майбутнє.
Після презентації книги та святкування концерту кожен герой цих сторінок, керівники підприємств міста, усі, хто працював над створенням книги, отримали на пам'ять собі цінний екземпляр. Зі змістом ювілейної книги «Жовті води. Місто нашої долі» ви можете ознайомитися в міському історичному музеї.